Російську імперію збудували українці. Та що там, навіть вигадали її українці, а точніше українець, випускник Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. Інший могилянський випускник, гетьман Іван Самойлович, здав Москві українську церкву. Ще один могилянець, Олександр Безбородько, був канцлером уряду імператора Павла І, один із засновників російської музичної школи Максим Березовський і один із засновників російського живопису Дмитро Левицький теж закінчували Могилянку, основоположник російської медицини Данило Самойлович і стовп російського православ'я Дмитрій Туптало-Ростовський, само собою, вчилися у Києво-Могилянській академії. Гетьман Іван Мазепа, його опонент Павло Полуботок, перший міністр освіти Росії Петро Завадовський теж, а вже єпископів могилянців, які охрещали Урал, Сибір та Далекий Схід, цілий взвод, всіх тут не перерахуєш. Але я не хочу викликати у вас враження, що Києво-Могилянська академія випускала виключно московських та промосковських діячів. Були серед її студентів і творець української конституції Пилип Орлик, і автори козацьких літописів Григорій Граб'янка, Самійло Величко, і композитор Артем Ведель, і поет Гулак Артемовський, і філософ Григорій Сковорода. Утім, освічені українці і справді часто ставали на службу імперіям. Не лише російській, але й польській, австрійській, ба навіть османській. І цей факт потребує осмислення. Бо почалося все з людини, яка зробила рівно навпаки, будучи іноземцем, стала на службу Україні. Звали цю людину Петру Мовіле. Мовіле у перекладі з румунської означає курган або ж могила. Тому в Україні він став Петром Могилою. Так, це той самий Петро Могила, на честь якого Київську академію назвали Могилянською. Батько Петра, Симеон Мовіле, був господарем Молдови. Це титул такий. Він приблизно відповідає нашому великому князю. Ті, хто дивився наше відео про історію Молдови та Румунії, знає, що там постійно тривала боротьба за владу між ставлениками османів, Речі Посполитої та Габсбургів. От, власне, у такій боротьбі Симеон Мовіле і загинув. Тому дружині з дітьми, серед яких був і 11-річний Петру, довелося тікати. Ну а оскільки Мовіле старший був ставлеником Варшави, шлях родини проліг до Речі Посполитої, а точніше до Львова, з елітами якого родина Мовіле мала давні зв'язки. Справа в тому, що і Молдова, і Румунія сповідували православ'я, тому й орієнтувалися на православну частину Речі Посполитої, яку складали українські землі. Саме тому, до речі, Петро, окрім рідної румунської, добре володів українською та польською. Ну а грецьку та латину він вивчив вже під час навчання у Замойській та академії та французькій Сорбоні. Долею родини опікувався сам великий коронний гетьман Станіслав Жолкевський, це по-нашому міністр оборони. Тому Мовіле молодший став військовим.
Маючи 24 роки, він брав участь у битві при Цецорі, де турки розгромили польсько-литовське українське військо і вбили командувача Петрового покровителя Жолкевського. Самому Петрові вдалося врятуватися. Но наступна битва під Хотином була більш вдалою, хоч Хотин за умовами мирного договору все-таки забрала Молдова, васал Туреччини та Петрову батьківщину. Мовіле Могила у цій битві воював проти своїх земляків. І чи то з цієї причини, чи то через смерть покровителя втратив цікавість до військової справи та перебрався подалі від війни до столиці східного православ'я Києва. У душі його і справді стався злам, бо невдовзі хлопець постригся в монахи та приєднався до братії Києво-Печерської лаври. Там він потрапив на очі Іова Борецького, київського митрополита, якого було рукопокладено завдяки сміливій комбінації Петра Конашевича Сагайдачного, про яку ми розповідали у відео з історії української церкви. Козацький митрополит, як прозвали Борецького, звернув увагу на молодого, знатного та освіченого ченця і став його покровителем. Тут треба нагадати, що усе це відбувалося після підписання Берестейської унії, коли більшість українських єпархій перейшли під руку Папи Римського і створили унійну церкву, яку ми нині звемо греко-католицькою. До речі, Петро Могила народився саме в рік підписання унії і зростав під час занепаду Української православної церкви, відновити яку Сагайдачному вдалося якраз після битви під Цецорою. Так що Могилі значно простіше було стати уніатом або ж католиком, як його покійний покровитель Жолкевський. Однак він свідомо обрав православ'я. Причиною цього, швидше за все, було те, що початкову освіту хлопець колись здобув у Львівській братській школі, з якою традиційно було пов'язана його родина. Завдяки покровительству Борецького за 2 роки після постригу Могила виграв вибори архімандрита, тобто очільника всього монастиря. Там він одразу взявся за освіту, заснувавши при лаврі богословську школу за західноєвропейським зразком. Але проблема полягала в тому, що в Києві вже була школа, заснована Київським братством. До цього братства у складні часи утисків з боку Польщі демонстративно вступив Сагайдачний разом з усім реєстровим козацтвом, захистивши у такий спосіб громаду і школу. Тому зрозуміло, що братчики сприйняли лаврську школу як підкоп під свій авторитет. Почалися розбірки, в результаті яких дійшли компромісу. Обидві школи об'єднали в приміщенні братської школи на Подолі, але під рукою Могили, який був прихильником модернізації освіти. Утім, освіта неможлива без книжок, і особливим об'єктом цікавості Могили стала лаврська друкарня, яка за 5 років видала цілих 15 нових назв, а на ті часи це було зовсім немало, у тому числі книжки авторства самого архімандрита. Митрополит Йов Борецький показав на Петра Могилу як на свого наступника, і згодом українську церкву очолив наймолодший за всю історію 36-річний владика та з енергією властивої молодості взявся реформувати не лише школу, але й церкву.
Чому їй потрібні були реформи? Справа в тому, що за два десятки років занепаду розхиталася не лише організаційна структура, але й богослужбова частина. Це може сьогодні здатися дивним, адже «Отче наш» начебто не міняється. Але насправді «Отче наш» навіть за роки незалежності змінився через запровадження української мови як мови богослужіння, а що вже там казати за 16 століття. Крім того, служба Божа – це не лише «Отче наш». Літургія весь час змінювалася з різних причин, приходила нова музика, виникали нові ритуали, і все це було децентралізовано, оскільки єдиної інструкції не існувало. А що вже там казати за богословські питання, над якими постійно працювали теологи, роблячи нові висновки. Найяскравіший приклад – церква Московії, яка за сотні років існування в ізоляції настільки відійшла від Київської, що мала навіть інший символ віри та хресне знамення. І патріарх Нікон, який жив в один час з могилою, згодом вимушений був силоміць приводити її до київських стандартів. А та частина, яка не погодилась з реформою, сьогодні існує як окрема старообрядницька церква. Ну а митрополит Петро Могила був людиною системною, тому зрозумів, що починати треба з уніфікації правил богослужіння та однакового розуміння сутності віри. Тому ще під час служіння в лаврі він створив посібник з проведення служби Божої – Літургіаріон, який використовувався ще 200 років після того. Ну а потім пішов далі, створивши новий требник. Треби – це загальна назва для всіх обрядів, які проводяться індивідуально на прохання окремих людей. Наприклад, освячення домівки, хрестини, панахиди і так далі. У требнику, створеному Могилою, було вміщено, як би це зараз назвали, сценарії 126 обрядів, з яких 37 були новими для Києва, позиченими у римських та грецьких джерелах та адаптованими для України. А ще 20 взагалі не мали аналогів, тобто були створені з нуля для потреб українських вірних, як, наприклад, освячення вуликів та бджіл. Крім інструкції текстів молитов, требник містив роз'яснення суті обряду для священника, а також необхідні богословські нюанси. Крім того, у співавторстві з соратником Ісаєю Трофимовичем Козловським він написав підручник або ж катехізис православне сповідання віри, який у формі запитань-відповідей роз'яснював питання віри, церковних канонів, обрядовості, моралі, гріха та правил життя християнина. Усі три книги було видано у лаврській друкарні та поширено серед українського духовенства. Вони створили єдиний стандарт для роботи священників, так що парафіянин, зайшовши до храму в іншому регіоні, відчував, що знаходиться в тій самій церкві і молиться тому самому Богу. Ну а для довершення картини треба згадати, що митрополит-реформатор приділяв велику увагу церковній музиці, записуючи піснеспіви для різних обрядів, святкових та повсякденних служб тощо.
Саме за це Петра Могилу вважають реформатором православної церкви. Його праця змінила не лише українське, але й усе східноєвропейське православ'я. І московський патріарх Нікон, якого ми вже згадали, модернізуючи московську церкву, приводив її саме до зразка, створеного митрополитом Київським, Галицьким і всієї Русі Петром Могилою. Але, як то кажуть, ми любимо Могилу не лише за це. Однак перед тим, як взятися за головний мем, пов'язаний з цією видатною персоною, а саме Могилянку, ми маємо зробити паузу, щоб подякувати людям, які допомагають нам із вами регулярно зустрічатися в Ютубі. Адже ви на каналі імені Т.Г. Шевченка, я, брат Капранов, а це меценати каналу, які у складний воєнний час знаходять змогу підтримувати українські ресурси фінансово. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного кола. Під відео знаходиться посилання на сайт Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки. Тому, як маєте змогу, приєднуйтеся до наших помічників. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так. Адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогії та зв'язків спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір – короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже 10 років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти ЗНО та вступити до вишів, зокрема й на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т.Г. Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжку персонально для вас, від себе та від брата, адже це наша спільна праця, і попри все ми залишаємося єдиним цілим. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Однак працює він лише тоді, коли ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це так. Ну а ми переходимо до Київської братської школи. Її заснували за зразком Львівської братської школи, тої самої, де вчився свого часу Могила. Зауважимо, що братство, тобто організації заможних та впливових парафіян навколо церкви, були на той час єдиним захистом для православ'я, яке після Берестейської унії занепадало і зазнавало особливих утисків з боку католицької польської влади. До Київського братства, як ми вже згадали раніше, вступив навіть сам Петро Конашевич Сагайдачний разом з усім реєстровим козацтвом. Погодьтеся, що проти такого даху не могла піти ані церковна, ані світська влада. Отже, скориставшись успішним досвідом львів'янки, кияни й собі створили школу. Головним її меценатом стала шляхтянка Єлизавета Василівна Гулевич, відома вам як Гальшка Гулевичівна. Гальшка – це українська форма єврейського імені Єлизавета. Так що, коли маєте знайому Лізу, можете сміливо іменувати її Гальшкою. Гальшка народилася в Затурцях на Волині, там, де згодом жив один із теоретиків українського націоналізму В'ячеслав Липинський. Родина Гулевичів була дуже заможною, та й заміж дочку видали вдало, а після смерті чоловіка вона знову вийшла заміж і знову вдало. Однак традиційно її називають за дівочим прізвищем Гулевичівна, підкреслюючи родове походження. Гальшка мала дочку від першого шлюбу і сина від другого. Утім, частину свого майна, отриманого від батьків як посаг, вона подарувала Київському братству на монастир Ставропігійський, також і на школу дітям, тако шляхетським, яко міщанським, і на всякий інший спосіб богоугодного життя, котрий би слугував вихованню і подаванню наук учтивих дітям народу християнського, з тим, щоб монастир і школа і весь чин керувався законом східної церкви грецького обряду. Так було написано у дарчій грамоті, копія якої, створена пізніше, зберігається у Центральному державному історичному архіві. В результаті Київське братство отримало садибу з ділянкою землі на Подолі, де було збудовано братський монастир та засновано школу. Довгий час вважалося, що засновником школи був Сагайдачний, адже в історії русів сказано, що саме він спорудив монастир. Проте у XVIII столітті дослідники знайшли дарчу Гулевичівни і розставили все по місцях. Отже, братська школа при братському монастирі почала навчати дітей, як веліла мати-засновниця, тако шляхетських, яко міщанських. Аж поки лаврський архімандрит Петро Могила відкрив у себе конкурентну лаврську школу. Цей вчинок настільки розлютив київське духовенство, що після смерті митрополита Йова Борецького, який вказав на Могилу як свого наступника, єпископи на зло проголосували за іншого кандидата, який поступився своїм місцем тільки після врегулювання конфлікту. А врегулювали, як ми вже згадували, шляхом злиття двох шкіл – братської та лаврської в одну у приміщенні братської школи під опікою Петра Могили. І після злиття, яке об'єднало не лише учнівські, але й викладацькі потенціали, школу було перетворено на колегіум за зразком єзуїтських колегіумів, які тоді активно працювали у Східній Європі. Єзуїтами називали членів Товариства Ісуса, чернечого ордену, заснованого у XVI столітті іспанським священником Ігнатієм Лойолою, прибічником реформування церкви та впровадження загальної освіти. Єзуїти ставили собі за мету поширення впливу католицької церкви за рахунок просвітництва та місіонерства. Єзуїтські колегіуми працювали у Львові, Луцьку, Острогу, Кам'янці, Вінниці, Перемишлі та у сусідньому з Києвом Фастові, де знаходилася католицька єпископська кафедра. А у самому Києві відкрилася резиденція Товариства Ісуса. Острозька академія тоді вже доживала останні роки після смерті фундатора князя Василя Костянтина Острозького, тому Київський братський колегіум став відповіддю православної церкви на активну діяльність католиків. Петро Могила помер у віці 50 років і був похований у Києво-Печерській лаврі. На місці його поховання зліва біля входу у відбудований Успенський собор зараз розміщено пам'ятну гранітну плиту. Митрополит Петро Могила був канонізований як святий усіма православними церквами на вшанування його заслуг перед православ'ям. А за рік після його смерті в Україні було проголошено одну з перших у Європі республік – Гетьманщину війська Запорозького під рукою гетьмана Богдана Хмельницького. Про Гетьманщину ми маємо окреме відео, але й без нього всі знають, що наступний гетьман Іван Виговський підписав з поляками знаменитий Гадяцький трактат, який визнавав Гетьманщину рівним учасником об'єднання Польщі та Литви. І на ознаку такої рівності Київський братський колегіум отримував статус академії та рівні права з найстарішим університетом Польщі Ягеллонським у Кракові. І хоч гадяцькі угоди не були затверджені ні Козацькою радою, ані Сеймом Речі Посполитої, цей пункт було виконано і в Києві з'явилася православна академія. Навчання тривало там 12 років. Недарма Григорій Сковорода так і не дійшов фінішу. За цей час студенти вивчали богослов'я, мови від мертвих латини, старослов'янської та давньогрецької до живих польської, французької та німецької, поетику, риторику, філософію, математику, архітектуру, оптику, механіку, музику, малювання, медицину та інші актуальні науки. Там відбувалися поетичні змагання, переможців яких нагороджували лавровими вінками, звідси назва лавреат.
Погодьтеся, що програма виглядає солідно. Попри невисокий ступінь розвитку тодішніх наук, теперішнім студентам доводиться легше. А за 12 років після відкриття в документах польського короля Михайла Вишневецького академію вже називають Києво-Могилянською. До речі, дід короля Михайла, теж Михайло Вишневецький, був одружений з двоюрідною сестрою Петра Могили Раїною Могилянкою. Тодішні еліти всі були одне одному родичами, утім, як і теперішні, на те вони й еліти. Про репутацію академії у суспільстві можна судити з історії русів, літопису невідомого автора, створеного на межі 18-19 століть. Вона повідомляє, що Петро Сагайдачний поновив з допомогою митрополита Київського Петра Могили стародавню Київську академію, засновану з часів останнього хрещення Русі, але від нашестя на Русь татар приховану по різних монастирях та печерах. Ну, щодо Сагайдачного ми з вами вже розібралися. Він підтримував створення Київської братської школи, але фундувала її Гальшка Гулевичівна. А от заява про спадковість від академії часів хрещення Русі, тобто Володимира чи Ярослава, це показник високого статусу в очах громадськості. Утім, за результатами руїни Київ, а з ним і Києво-Могилянська академія опинилася під владою Москви. І це був перший вищий навчальний заклад, який потрапив під руку московського царя. Треба зауважити, що московити не стали закривати його, адже це була пора активної експансії, яка потребувала кваліфікованих кадрів від управлінців до духовенства. Тому цар Іван V, старший брат майбутнього імператора Петра, підтвердив Київській академії її статус. Ну а сам Пйотр, який отримав трон після ранньої смерті кволого і хворого Івана, знову підтвердив статус Могилянки. Таким чином, випускники отримали можливість іти на службу московському цареві. І один з них, Феофан Прокопович, скористався цією можливістю, став правою рукою Петра, вклав йому у голову ідею створення імперії, розробив ідеологію самодержавства, ну а заразом підпорядкував церкву державі, замінивши посаду патріарха синодом на чолі з прокурором. Про цього неоковирного українця ми розповідали в окремому відео. Інший студент Могилянки, портрет якого вміщено на 10 гривнях, став гетьманом Гетьманщини і вірним слугою московського царя. За його часів академію звали Могило-Мазепинською. Про Мазепу та його шлях від слуги до ворога Петра ми маємо докладне відео, поцікавтесь. Паралельно Москва вирішила й собі відкрити вищий навчальний заклад – Слов'яно-греко-латинську академію. Ініціатором її створення став також випускник Києво-Могилянської академії Симеон Полоцький. Як можна зрозуміти з позивного, походив Симеон з білоруського Полоцька, адже православні єпархії білоруських земель тоді були частиною Київської митрополії. Словом, вихованці Могилянки стали частиною московських еліт і почали виховувати нові еліти. Водночас саму академію почали приводити до імперських стандартів. Спочатку там запровадили викладання московської літератури, а потім заборонили українську мову.
До речі, в повісті Гоголя «Тарас Бульба» сини головного героя приїздили до нього саме з Києво-Могилянської академії, і це ще одне свідчення авторитету в суспільстві, пам'ять про який була жива ще у 19 столітті. До речі, саме ректор Києво-Могилянської академії Іриней Фальковський заснував у Михайлівському монастирі першу в Києві обсерваторію. Крім того, він відкрив фізико-математичний кабінет, обладнаний за останнім словом тодішньої науки, земними та небесними глобусами, електричною машиною, барометром, астролябією та іншими досягненнями техніки. Проте зі становленням у Московії власних навчальних закладів, створених за допомогою українців, потреба у київському навчальному закладі відпала. І у 1817 році указом синоду академію було закрито. Так закінчилася перша частина історії найавторитетнішого українського навчального закладу. За 2 роки після цього в приміщеннях Могилянки відкрила суто церковний заклад – Київську духовну академію, яка не продовжувала традицій і взагалі не мала жодного стосунку до слави попередниці. Ну а відродження Могилянки відбулося одразу після проголошення Україною незалежності у 91-му. І мені приємно згадати, що ми з Дмитром були одним із перших членів Києво-Могилянського братства, а наш старший брат Сергій став одним із перших студентів відродженого вишу. Але ми не відповіли на головне питання, поставлене на початку відео. Як так сталося, що люди, отримавши освіту в Українській академії, згодом служили загарбникам? Відповідь проста. На жаль, через колоніальний статус українських земель навчання було позбавлене національної ідеології. Якщо Ягеллонський університет виховував студентів передусім поляками, патріотами Польщі, то Києво-Могилянська академія випускала просто освічених людей. І якщо хтось із них починав працювати на українську націю, це був його особистий вибір, але не наслідок академічної освіти. Тому, щоб не стати черговим слугою іноземної держави, треба пам'ятати простий принцип. Україна понад усе. Адже нація – це добровільне об'єднання людей навколо національної ідеї, мови та культури. А значить, нам належить говорити, писати, творити, вести соцмережі українською, споживати український культурний продукт, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Бо кожному воздасться по лайках його.